Українські воїни відбили більше десятка ворожих атак на Луганщині та Донеччині. Про це повідомили у Генеральному штабі. Росіяни ледь не цілодобово пнуться у наступ і гадять з усього, що мають. Їх зусилля зосереджені передусім на штурмах Бахмута та Авдіївки, але гарнізони цих фортець тримають оборону та дають москолоті гідну відсіч. Очевидно, що росіяни кидають в бій величезні сили саме на цій ділянці фронту, щоб відтіснити українських оборонців подалі від окупованого Донецька. А от на півдні ворог зосереджений на зведенні оборонних рубежів і терорі місцевих жителів.
Російські окупанти ведуть вогонь зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Антонівка, Зеленівка, Комишани та Музиківка Херсонської області. В порушення норм міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни російські окупаційні війська, зокрема у населеному пункті Стрілкове Генічеського району на Херсонщині, на території бази відпочинку облаштували катівню, де утримують та піддають тортурам громадян України.
Росіяни – це окупанти, і їх потрібно знищувати. Нібито за таку фразу окупаційний Керченський міський суд покарав матроса з Євпаторії роком в'язниці. Окупанти стверджують, що тридцятишестирічний чоловік працював кваліфікованим матросом на судні, пришвартованому біля причалу Керченського суднобудівного заводу, та нібито закликав своїх колег вбивати військових російських окупаційних сил. Обурило окупантів і розміщене бранцем відео в груповому чаті. На кадрах воїни Збройних сил України закликають російських окупантів здаватися в полон і погрожують розправою. Ім'я бранця наразі невідомо, але окупаційна влада регулярно звітує про затримання жителів Криму, нібито за погрози російським окупантам, які воюють проти України. За катування та незаконне ув'язнення українського журналіста та фрілансера Радіо Свобода Владислава Єсипенка прокуратура Автономної Республіки Крим заочно повідомила про підозру старшому оперуповноваженому окупаційного управління Еф Ес Бе у Криму.
Фамилия, имя, отчество. Год рождения.
Дії підозрюваного кваліфіковано як порушення законів та звичаїв війни. Саме цей ефесбівець незаконно затримав українського журналіста у березні минулого року біля села Перевальне. Він нібито виявив в автівці Єсипенка вибухівку, затримав журналіста, а потім кинув його до підвалу у Бахчисараї. Пізніше окупанти за сфальшованим звинуваченням засудили Єсипенка до п'яти років в'язниці.
Застосовуючи фізичну силу, електричний струм та моральний тиск, правоохоронці змусили затриманого зізнатися у злочині, якого він не вчиняв, а саме у незаконному виготовленні, переробленні чи ремонті вибухових пристроїв. Також його змусили підписати заздалегідь підготовлені вказаним оперативником процесуальні документи та вказати місце розташування тайника з вибухівкою. За версією окупантів, саме там Єсипенко дістав компоненти для гранати, що ніби виявили у його автомобілі. Таким чином, підозрюваний порушив заборони, передбачені Конвенцією про захист цивільного населення під час війни тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, а також порушив закони та звичаї війни.
Да, три моста ведущих, все подключается, все работает. Вот. Поэтому эта машинка как бы для тех мест, где она предназначена, будет выполнять свои функции как положено.
Боєць роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана з позивним «Механік» перевіряє роботу вантажівки, яка згодом поїде на фронт. Це КАМАЗ, який військові з кримсько-татарської роти отримали завдяки донатам. Їх збирали журналісти. Американка Сара Ештон Чирило, яка з перших днів повномасштабного вторгнення Росії працює в Україні, зокрема на передовій, та заступник директора першого кримсько-татарського телеканалу ATR Айдер Муждабаєв.
С России. Крымским татарам нельзя было жить в Крыму. Моему дяде проломали ребра и выкинули.
Можливість придбати ці автівки для нашого підрозділу була завдяки донатам, суспільним донатам, завдяки активності наших журналістів, зокрема Айдера Муждабаєва. Тобто за спільний кошт було придбано. І зараз ми разом з нашими колегами, з побратимами з нашого підрозділу двісті сорок першої бригади кримськотатарського підрозділу імені Номана Челебіджихана намагаємося довести їх до належного технічного стану, бо незабаром вони вирушатимуть в зону бойових дій, де будуть виконувати бойові задачі.
Завдяки грошам, які жертвували люди, вдалося придбати ще й ГАЗ шістдесят шість. Ці автівки приїхали з Литви. Там вони були на консервації. Зараз їх ремонтують на СТО у передмісті Києва.
Ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Це, по-перше, в цій бригаді є наш давній знайомий, який просто запитав, є така можливість? Звичайно, є така можливість. Ми їм допомагаємо.
Зараз ми разом з побратимами і з хлопцями, місцевими майстрами доводимо до технічного певного ладу цю автівку.
Хотілося б подякувати всім донаторам, зокрема донаторам Сари, які докладають зусилля те, щоб у нас були фінансові можливості забезпечити наш підрозділ необхідними транспортними засобами. Дякую вам.
Навіть сучасна війна, де використовують високоточні ракети, коптери та супутники, не може обійтись без звичайних вантажівок. Без них неможливо доставити на фронт ні солдатів, ні техніку, ні боєприпаси, ні навіть паливо, медикаменти та їжу. За даними американських військових експертів, саме велика кількість знищених російських вантажівок призвела до зриву їх транспортної логістики та поразкам. Аби наші воїни ще краще знищували ворога, їм теж потрібна ця техніка. А саме необхідно ще сімнадцять автівок. Тому збір на вантажівки для роти імені Номана Челебіджихана продовжується. У безпеці та під пильним наглядом на час війни. До Туреччини евакуювали вихованців одеського будинку дитини «Сонечко» разом з персоналом та медиками. Наймолодшому з евакуйованих Сашкові лише десять місяців, Дарію – півтора роки. Він не з Одеси, а з Антрацита, що на Луганщині. Однак родина хлопчика опинилася у скруті, тож мама звернулася із заявою, щоб влаштувати його до будинку дитини. Тепер вихователям не треба щоразу, чуючи сигнал повітряної тривоги, а це фактично щодня, бігти з малюками до підвалу. Всі вони потребують паліативної підтримки, тобто особливого забезпечення. Спільний проект з допомоги малечі ініціювали перші леді України та Туреччини Олена Зеленська та Еміне Ердоган. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію за результатами саміту в Мадриді. Один із пунктів резолюції закликає країни-члени Альянсу підтримувати роботу міжнародної кримської платформи, включно з її парламентським самітом, як інструментом консолідації міжпарламентських зусиль, спрямованих на деокупацію Кримського півострова. Про це повідомили у прес-службі представництва президента України в Автономній Республіці Крим. У представництві зазначили, що резолюцію буде спрямовано до урядів і парламентів усіх країн-членів НАТО. За ініціативи української делегації у документі також закріплений принцип підтримки України, допоки буде така необхідність. Прийняття цієї резолюції – важливий політичний крок, який відображає настрої у західних парламентських колах, а тому впливає на керівництво країн у прийнятті рішень. Також дуже тішить факт, що українська позиція щодо створення трибуналу, виплати репарацій чи визнання Росії державою-терористом поступово стає мейнстрімом на найвищих міжнародних майданчиках.